Мобілізований мешканець Прикарпаття повернувся додому через важке захворювання – четверту стадію раку легень. Євген Луць, як розповідають його доньки, був мобілізований у січні цього року. Після кількох місяців навчань потрапив на передову. У липні мав коротку відпустку і знову повернувся в зону АТО.
Йому стало погано в Запоріжжі, його забрали в лікарню, тримали там 3 доби десь, потім перевели в військовий госпіталь. І дізналися, що в нього четверта форма раку легень і неоперабельний.
Аліна каже, під час проходження медкомісії у січні лікарі нічого не виявили, тобто був здоровий. І раптово важка хвороба. Дорога додому Євгену далася теж нелегко. Реанімобілем перевозити чоловіка не дозволяли лікарі. Знайшли літак, підготували все до транспортування, але раптово літак зламався аж на 2 тижні. А стільки чоловік не міг чекати.
Літак є, все є, медсестри згідні, навіть самі їхати, які його зараз доглядають, не хочуть ні грошей, ні до грошей, просто дуже прив'язалися один до одного, що вони вже готові їхати, вони сидять на сумках і чекають. Просто не знають, чого і хто, і як їм так вигідно. Нам просто сказали, що вони його просто відправлять як груз-200 звідти поїздом, як ту собаку.
Коломийський військкомат про Євгена Луця дізнався від сторонніх осіб. А коли зв'язалися із шпиталем, інформацію підтвердили – чоловік у важкому стані.
Ми зв'язались з мамою. Я доповів своєму керівництву, зв'язались з міським головою міста Коломиї. От, вирішили надати, ну, міський голова, в принципі, прийняв таке рішення надати матеріальну допомогу. Значить, ми цей дозвіл, мама підписала, відправили туди в госпіталь, і практично було все готово до транспортування цього чоловіка по місцю проживання.
Євгена Луця за допомогою волонтерів таки привезли додому реанімобілем. Зараз чоловік в Коломийській районній лікарні. Рідні ж будуть з'ясовувати, чому під час проходження медкомісії лікарі не виявили проблем з легенями.